Доброго дня, дорогі друзі! З вами Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». В сьогоднішньому нашому відео ми покажемо, як правильно відрегулювати бігове полотно на біговій доріжці. І в цьому нам допоможе мій колега Олександр.
Для регулювання бігового полотна в кожній біговій доріжці є спеціальні болти. Вони монтовані в задній частині під декоративним пластиком. Перед початком регулювання необхідно запустити бігову доріжку зі швидкістю хоча б шість кілометрів на годину. Після того, як полотно набрало свою швидкість, дивимось, куди зміщено полотно. В нашому, в нашому випадку полотно змістилося трішки вліво. Для цього вставляємо шестигранник на шість, він є в кожній біговій доріжці в комплекті, в лівий башмачок. І даємо приблизно чверть оберта по годинниковій стрільці. Після цього треба почекати хвилину або півтори, щоб вона попрацювала, і подивитись, наскільки полотно зміститься в праву сторону. Це відбувається за рахунок того, що коли ви обертаєте болт по годинниковій стрілці, вал натягуєте ближче до себе, тим самим зміщуючи полотно в праву сторону. Якщо полотно з'їхало вправо, ту саму процедуру виконуєте з правим болтом. Тобто вставляєте і так само по годинниковій стрілці на чверть оберта даєте і чекаєте дві хвилини.
І ось таким простим способом ви самі без виклика майстра зможете відрегулювати бігове полотно в себе вдома. З вами був Олексій, інтернет-магазин «Sport KOMANDA». Слава Україні! Слава З С У!